Вітаю вас у новому відео, у новому дні у себе на каналі. Розпочинаємо з самого ранку. Першою справою я вирішила застелити наше ліжко, так як довго ми сьогодні валялися, нікуди не поспішали. У нас сьогодні є важлива справа, на яку ми довго чекали та наважувалися. Нам потрібно зробити ще одну вакцину та отримати ще довідки в садочок та в школу. Я думаю, зараз всі мами зайняті ось цими такими клопотами, зборами в школу, в садочки, тому що залишилось зовсім мало часу, а час біжить просто дуже-дуже швидко. Тому ми з самого раночку нікуди не поспішали, так як записані були на обід, вже в обідню пору. Так що займаємося домашніми справами, нікуди не поспішаємо. Діти мені <laughs> намагаються допомогти, але все ж таки більшу частину, велику частину роблю все ж таки я. Робимо каву, так як ще я не зробила кавуську собі, зробила каву, поки вона охолонить, я швиденько ось цей піднос, на якому я сушу свої, як він називається, посуд, залила оцетом, щоб ось той накип трошки повиїдало. Взагалі мені би хотілося його сильно змінити, мені би багато чого хотілося вже змінити в цій квартирі, докупити якийсь певний текстиль або щось інше, але мене зупиняє те, що у нас потрібно багато грошей, багато всього на будівництво, і ось там я вже буду реалізовувати свої нові ідеї, нові плани, щось таке вже хочеться змінити, змінити взагалі обстановку. Попереду нас чекає ще один, знаєте, можна сказати, навіть новий етап життя, тому що життя в квартирі і в будинку – це зовсім різні речі. І ми вже з нетерпінням чекаємо, тож ще в цій квартирі все буде так, як є, а вже в наступній, в наступному нашому гніздечку щось будемо докупляти нове, бо мені все рівно захочеться щось туди купувати, новеньке, гарненьке, свіженьке. Тому я себе зупиняю. Відправилися ми після наших лікарів, після всіх отриманих цих маніпуляцій, як би Ангеліні цього не хотілося, але ми її якось вмовили на вакцинацію. Відправилися на прогулянку, довго гуляли аж до самого майже вечора. Дивіться, який гарний у нас захід сонця, неймовірно таке атмосферне місце, дуже багато гуляє людей, ну і мої малята теж розважалися. Сьогодні ми приділили багато часу прогулянці. Дома залишили те, що залишили, але нічого страшного, ми нікуди не поспішаємо. На роботу мені не потрібно було, тому хай так буде, а ми нагулялися. Буде зима, будемо сидіти вдома, поки літо, то гуляємо. Ще зайшли обов'язково на площадку біля дому і відправилися додому вже спадки.
Так, ми вчора дуже вдало все зробили і нарешті отримали довідки. Це дуже цінно, тому що вони займають дуже багато часу і багато нервів. Тому ми зробили цьому хлопчику довідку і тій дівчинці, яка щойно впала. Відправляємося в садочок і в школу. Це одне коло одного, тому підемо поздаємо довідки і вже все з цим питанням буде вже закрите. Зробили ще одну Ангеліні вакцину, і наступна вакцинація у неї буде аж в шість років манту. Все, все зробили, я безмежно задоволена. Прямуємо, заодно і прогуляємось. Так, не попали ми сьогодні в садочок, нас налякав дощ, і ми відправилися ще виконувати одну важливу справу. Нам потрібно прикупити в садочок деякі речі на всю групу, так як вихователі знають лише мене, бо це вихователька наша, можна сказати, сусідка, і ми з нею знайомі, тому ось такі справи. Ой, так, до садочка ми не дійшли, бо розпочався дощ, щось там накрапав, і вже обід не хотіли йти, схожу завтра зранку, або поїдемо е, з чоловіком телевізор е, вішати, і я зайду, віддам довідки. Прикупили для садочка багато-багацько стаканчиків, багато прикупили фарб, все, що замовляли, все прикупили. Ось таке, і дуже багато-багацько картонів, е, та ще там е, альбоми. Також прикупили ось такі серветки, просили, рушнички, все купили, що просили, але ще дещо все ж таки не докупили, потрібно буде докупити. Складу це все зараз окремо, віднесу на балкон, щоб діти не розтягнули. Ну і Ростиславові прикупили новий рюкзак, такий класичний, такий е, хороший, казали нам, що не з поганих рюкзаків. На три таких кармана великих. Ой, ще тут щось таке є, щось цепляти можна, ключі чи що, щоб не загубити. Чи може гаманець такий маленький. Ну і ось такий самий звичайний рюкзак. І коштував він в нас є магазин Офіс-центр, і коштував він тисячу шістсот, а немає ціни. О, безцінний! Еу! <laughs> Ти скільки коштував, дружок? тисячу шістсот з чимось. Е, я так пам'ятаю, не знаю, де чек від нього, але зараз я знайду. Так, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, тисяча сімсот гривень коштував цей рюкзак, але такі ціни майже у всіх магазинах, де б ми де дивилися, такі більш з кращих рюкзаків коштують майже до двох тисяч. Але я сподіваюся, що він трішки з ним походить, хоча б зо два роки походить з рюкзаком і нормально буде на спинку, бо він начебто як е, ортопедичний, він у нас е, Часто ходить сам додому, тому щоб йому було зручно і не дуже важко, бо книг і того всього приладдя дуже забагато. Ось так ми розважалися, і зараз ще розваги продовжаться, бо на столі залишила безлад. Швиденько зараз я його приберу. Так, сьогодні в мене працює магія в дуже швидкому режимі, і мені дуже сподобався один плед, який ми прикупили. Зараз вам покажу, і я прям мрію. Я не знаю, чи будемо ми жити в цій квартирі в той час, але коли ми будемо звідси переїжджати, я обов'язково перефарбую, переклею шпалери на такі сірі, як дощ йде, на такі сірі, як я купила плед. Зараз вам покажу, який неймовірно гарний. Так, показую ще, що ми такого цікавого викупили. Зайшли прогулятися в бутік, я називаю, і викупили такий дуже гарний, неймовірний плед. Взагалі за смішні гроші. Він ось такий великий, я його якось примощу на цей диван, бо диван у нас ем, завжди в плямах, як бачите. Я його чищу і купила ще один засіб, мені порадили теж для цього дивана, бо це просто якийсь жах, а не диван, я його постійно чищу. І сьогодні теж планую цим зайнятися, тож взяла ось такий цікавий плед. Взагалі за смішні гроші, за сто гривень плед такий неймовірно гарний, можна навіть ліжко ним, певно, що застелити, певно, що він підійде. Але відправлю його в прання. Я прям, знаєте, ходила і в Аврорі дивилася, і кругом за чимось таким е, схожим, але щось мені було шкода віддати триста і п'ятсот. Подивіться, який брудний диван. Е, ось, з дітьми, з дітьми, певно, що він у нас ще буде довго таким. Не знаю, який купляти текстиль і який диван, щоб це не було таким брудним, але я зараз займусь його чищенням. А пледиком я неймовірно задоволена, бо дуже гарний такий сірий колір, сіро, сіро-голубий, дуже е, такий привабливий. Тільки дарма на нашого робітника оце от наговарювала. Певно, що він почув або подивився мої влоги. Ну, я сумніваюсь, він точно не дивиться мої відео. Е, але навіть певно, що не знає, що таке буває. Е, але е, суть не в тому. Певно, що він почув мої молитви і те, що я його називаю равликом. І вчора та сьогодні так працював сильно та е, настирливо, аж поки не розпочався дощ. Певно, що він вже закінчив свою роботу е, і зібрався додому, бо дощ у нас добрячий йде, а я буду зараз робити ще Е, щось дуже смачненьке хочу спробувати. У мене ж росте на участку м'ята та меліса, яку я садила з насіння і вже багато нарвала і навіть посушила на зиму. Будемо пити зимою дуже смачний ароматний чай, хоча літом взагалі не п'ємо чаю. Ну, чоловік в мене завжди п'є чай і лише чорний. А ми з дітьми, я ось п'ю каву, не знаю, і жарко, і е, прохолодно. Каву я п'ю е, завжди, але перейшла на те, щоб пити лише е, дві кави. Телефон падає. Дві кави в день, бо коли вип'ю більше, то відчуваю себе не дуже добре, не дуже зібраною. Мені здається, що вона мене не бадьорить, а навпаки, я стаю якоюсь... Такий відразу ефект бадьорості є, а потім ні, а потім я стаю тим равликом і не можу довго дуже заснути. Тому зараз заварю чай, думаю, спробуємо, і е, він буде стояти, і ми будемо пити, можливо, прохолодний. Діти в мене можуть пити ось влітку такий е, прохолодний, я просто буду доливати води холодної з чайника, або навіть просто, і буде такий прохолодний чай. Але м-м, заспокоюся, а то я останнім часом настільки е, перезбуджена, <laughs> моя нервова система всім і повсюду. У мене є таке, що я хочу все контролювати. А коли воно не контролюється, і я не можу це контролювати, у мене починається цей такий, знаєте, збій мізків, прям зривається. Я починаю багато думати, думати, як це вирішити, як це зробити так, а може так, а може сяк, а може так буде краще. І ось тут чайник закипає. Тому мені треба попити чаю з меліси та м'яти і трішки заспокоїтися, бо забагато всього, але м-м, дуже приємно пахне. Якраз коли йде на вулиці дощ, накритися пледиком, дивитися гарний фільм і пити смачний ароматний чай. Так би мені хотілося, але так не буде, бо е, в мене дуже важлива справа, яку я вирішила сьогодні зробити. Мені потрібно почистити того дивана, бо я вже не можу на нього дивитися. Також, щоб запросити когось в гості, то жах, ніби якісь засранці. Хоча постійно прибирається, але... Але маємо, що маємо, іншого не маємо. Зараз покажу вам засіб, який прикупила, і скажу в наступному, певно, що відео, поки висохне диван, скажу вам, дієвий той засіб чи соу-соу. Щас, зараз, одна секундочка, я зганяю в коридор і покажу вам.
Ось, так швидко я зганяла. Прикупила ось такий засіб, вичитала, що можна і текстиль, і сидіння, і все-все-все ним пшикати. Радили мені з таким півником, але я щось почитала, з тим півником потрібно добряче змивати. А якщо я не змию на дивані і залишаться такі плями від води, це мені не подобається, а на тому дивані залишається все. Там прям, якщо водою навіть крапнути, то залишається така пляма. Так що озброїлася і, певно, що йду швиденько цим займуся, забороню дітям туди сідати і спробую зробити. Ой, щось розкрутилося вона. Зараз я прочитаю, чи потрібно одягати рукавички ще до нього. Можливо, воно ядрьоне і юче. Ну, зараз, зараз все з вами знаю. Можливо, хтось користувався, то напишіть мені. Або, знаєте, якийсь дієвий такий недорогий засіб, не за всі гроші світу, щоб для текстилю, для меблів, щоб можна було гарненько почистити і потім не залишалося жодних плям. Пішла чистити. Так, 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 покажу вам ще неймовірно ось таку вкорочену кофтинку, м'якесеньку, гарнесеньку таку м'ятного кольору. Була ще полосата, але, якщо чесно, ця полоска мене вже дістала, в мене дуже багато таких речей полосатих, а ось ця кофтинка на осінь, те, що треба. Мені здається, мені навіть нічого в такому кольорі. А ну, придивіться, подивіться, бо я таке щось не купувала, все якесь бежеве таке або яскраве, а ось такого кольору в мене взагалі немає, і мені здається, мені непогано в такому кольорі. Щось мене потягнуло на ось такі лавандові, типу як мій телефон, ось такі якісь однотонні, і навіть на той плед дуже симпатично. Відправляю в прання, навіть можна буде зимою носити десь на роботу або ще кудись, або навіть вдома теж такий м'якенький, дуже приємний до тіла светрик. І він мені обійшовся взагалі теж в смішну ціну в вісімнадцять гривень. І ще, окрім светра, я прикупила ось таку сумку. Дивіться, яка неймовірно гарна. Ну, я от люблю такі е, щось, речі, які можуть, знаєте, так виражатися е, і яскраві. Е, ось такі можуть бути е, такі речі однотонні і, наприклад, така яскрава сумка. Це прям ось, це прям моє. Я таке чомусь люблю. Е, до чогось додавати фарб. Е, і ось такої вона якоїсь Фірми, має таку довгу таку шлеєчку і взагалі дуже в класному стані. Прикиньте, вона коштувала сорок чотири гривні. Це взагалі шара. Сьогодні ми дуже так економно сходили, хоча не планували, зайшли подивитися про по одне, а знайшли ось таке. У мене є сумка, яка йде вже е, все, вона себе віджила, тому я її заміню ось цією сумкою. От, до речі, сумка я одну на виход, а іншу в е, дім запускаю. Так що якраз в мене сюди поміститься телефон, невеликий гаманець е, і ключі. Так, ідеально на літо, дуже, навіть осінню буде теж яскрава така гарна, ідеальна сумочка. Щось таке я шукала теж, от бачите, я так загадувала, щось таке шукала і ось, ось знайшла взагалі за смішну суму те, що мені необхідно. Я так прийшла, вона мені так чик-чик-чик і підморгує. Все, йду. Ой, гримить гроза. Взялась я за цю справу, яку довго відкладала на потім, але це потім нарешті настало. Взялася чистити цей диван, не знаю, як він буде себе почувати після моїх маніпуляцій, але я сподіваюся, що він на мене не образиться і не виникнуть нові плями після цього засобу. Скажу вам, що він не ядючий, якогось запаху специфічного він не має, такий легкий аромат, мені чимось нагадує взагалі миючий засіб для посуди. Але побачимо, я вам обов'язково поділюся з вами, розкажу, як диван себе почуває і взагалі як йому там після цього всього мого миття. Дякую вам за вашу підтримку, буду з вами вже прощатися. Я буду чистити диван, продовжувати займатися домашніми справами, ну а вам буду казати дякую за те, що ви такі неймовірні, щирі, за те, що допомагаєте мені в коментарях, мені пишете гарні, приємні слова, тим же і допомагаєте мені рухати канал мій вгору. Я знаю, що ви неймовірні, тому що неймовірні люди один одного притягують. Дякую вам за те, що дивитеся кожного дня, за те, що залишаєте свої вподобайки, і зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро.